Форми потрібного розміру для 23-річної Анастасії в армії не знайшлося. Одяг підбирали волонтери вже в зоні АТО. Оформили дівчину як співробітника міліції, хоча вона була стрілком.
В основному ми стояли на блокпостах, а крім того, їздили там по селах, зачищали, або, наприклад, також у нас був перевірка паспортного режиму, і чи немає якихось там посторонніх взагалі якихось людей, чи взагалі якихось проблем. Так, на всяких виїздах. Ну, яке давали завдання, ми і виконували.
Закон не дозволяє українським жінкам мати чоловічі військові професії, тому під записами лазниця або кухар часто ховаються жінки-військовослужбовці бойових спеціальностей.
Були такі жінки, які говорили про те, що вони гранатометчиці, а, наприклад, записані як бухгалтерки, або медики, а записані як начальниці лазні, якої взагалі не існує.
Та й оформлюють в армії не всіх, кажуть в Українському жіночому фонді. З півсотні опитаних ним жінок військових офіційно працевлаштовано лише 17. В разі поранення, кажуть автори дослідження, запис у трудовій дає хоча б право на медичну допомогу. Якщо документів немає, гроші на лікування доведеться збирати через волонтерів. Професії на чоловічі і жіночі Міністерство оборони розділило у 2014 році. Мовляв, якби у Збройних силах призначали жінок на бойові посади, це порушило б Конституцію.
24 статті Конституції визначено, що з урахуванням фізіологічних особливостей організму жінки трудове законодавство має чітко регламентувати, на які види робіт залучати жінок. Ну, наприклад, не можна жінок призначати на посади, які передбачають важку фізичну працю, або де виконання обов'язків потребує в нічний час, або певні підземні роботи.
Нещодавно Анастасія отримала статус учасника бойових дій. А ось роботу в спецроті, до якої вона подала заявку – ні, дівчат туди не беруть. Однак змінювати роботу дівчина не планує і думає про вступ на контрактну службу.